Зустріч української делегації з американцями в Саудівській Аравії вже розпочалася. І ось що про це в соціальній мережі написав справжній українець, міністр оборони України Рустем Умєров. Розпочали зустріч з американською командою в Ріяді. Виконуємо завдання президента України щодо наближення достойного миру для нашої держави і гарантування безпеки. На столі, зокрема, пропозиції для безпеки об'єктів енергетики та інфраструктури. Сьогодні працюємо над низкою складних технічних запитань. У складі нашої делегації фахівці з енергетики, а також військові представники морської та повітряної компоненти. Розберемо все попунктно. Розпочали зустріч з американською командою в Ріяді, це зрозуміло. Виконуємо завдання президента України. Тобто вони виконують завдання не українського народу, не працюють на народ України. Вони виконують завдання президента України щодо наближення достойного миру для нашої держави. Ви помітили, да, що вже немає їхньої риторики про перемогу, про капітуляцію ворога і навіть немає вже повідомлень про справедливий мир, а мир для них вже стає достойний. І гарантування безпеки. Гарантування безпеки, я чомусь думаю, що саме того, хто поставив їм задачу і хто відправив їх на перемовини, а саме безпеки президента України, їхнього президента Володіньки Зеленського. На столі, зокрема, пропозиція для безпеки об'єктів енергетики та інфраструктури. Це ж саме те, що найбільше цікавить українців, в будинки яких щоночі прилітають шахеди. І якщо загалом це все проаналізувати, то ми чудово знаємо, що на перемовини, ці перемовини, які матимуть завтра продовження з російського боку, з боку Путлера, будуть працівники ФСБ, які, ну, по-перше, є, я переконаний, набагато розумнішими, ніж усілякі там Умєрови та інші работнички ножа і топора з Офіса президента. А по-друге, складається таке враження, що вони їдуть відверто і прямо працювати із своєю агентурою, якою може бути випадково Умєров або Єрмак. Ну а загалом ця вся наволоч, я маю на увазі з українського боку, тупо витирає ноги об українців, і мені не шкода усіляких упоротих українчиків, які продовжують підтримувати Зеленського і кричати про його велич. А мене просто вражають ті українці, які корчать із себе патріотів, які просто вперто відмовляються називати речі своїми іменами. Говорити про те, що Зеленський просто плює на Україну, на інтереси України і підпише що завгодно, незважаючи на те, що дійсно так Україні потрібен зараз мир, але не про те мова. Мова про те, що ця наволоч просрала всі можливості, а зараз погоджується на будь-що завгодно і вже починають втюхувати плебсу вкраїнчикам про якийсь достойний мир. Але для кого цей мир достойний? І про гарантії безпеки не поточнюючи, що для кого саме ці гарантії безпеки вони там відстоюють. Адже, як нам був сказав заступник міністра закордонних справ, його речник ще з минулих перемовин, де їх проводив особисто Єрмак, що про подробиці цих перемовин можна буде розповісти тільки через багато років. Чекаю чергових флешмобів на підтримку цієї всієї зеленої наволочі.